Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І сьогодні ми будемо говорити про атмосферу вседозволеності та правового свавілля, яка панує у міській раді з легкої руки міського голови Туренко. Усі бачать, що створена Туренком система управління громадою побудована на абсолютному беззаконні та авторитаризмі. Отже, під час прийняття ключових рішень він користується не законом, а власним його баченням. Чого лише варте його уявлення закону про формування порядку денного сесій і його постійне «я формую порядок денний».
Але порядок денний формую я.
При цьому він свідомо ігнорує інші пункти закону, де зазначено, що порядок денний формується на підставі пропозицій секретаря ради, депутатів, постійних депутатських комісій, виконавчого комітету та інших. Але ця частина закону Туренку невигідна, тому він нею нехтує. У його авторитарній системі лише він одноособово вирішує, які з пропозицій включити до порядку денного, а які викинути на смітник. Абсурд і абсолютне правове невігластво, скажете ви. А нас це вже давно не дивує. Риба гниє з голови. А у нашому випадку з міського голови. Тож поступово, так же як Туренко, почали поводити себе і його підлеглі. Юристи пишуть безглузді відписки на депутатські звернення, гуманітарне управління проводить закупівлі, ігноруючи тендерні вимоги, управління інфраструктури приховує інформацію щодо змін у комплексних програмах, секретар ради візує незаконні рішення, що були прийняті за відсутності кворуму. Я просто не розумію, невже ці доволі досвідчені фахівці не усвідомлюють, що Туренко робить їх своїми посібниками у злочинах, і їм також доведеться нести за це персональну кримінальну відповідальність. Чи є ще такі наївні, які вірять, що якщо грати по правилам Туренка, мовчки піднімати руки за незаконні питання та на виконкомі, візувати незаконні рішення та брати участь у порушеннях, то Туренко їх прикриє? Але знаєте, що саме сумне у цій ситуації? В результаті цієї правової вакханалії громада зупинилась у своєму розвитку. Вона невпинно втрачає інвестиційну привабливість і просто проїдає бюджет, який наповнюється за рахунок наших з вами податків. А рештою ресурсів громади, як своїми власними, одноосібно розпоряджається наш царьок місцевого розливу Туренко за допомогою своїх підлеглих. То невже нам мовчки спостерігати за цим беззаконням? Ми витратили купу часу та зусиль, намагаючись достукатись до Туренка та його так званої команди. Ми виступали на сесіях, Писали депутатські звернення та запити, знімали відеоролики, через які інформували громаду про ситуацію в Раді та доносили свою позицію. На жаль, це не принесло очікуваного результату. Туренко продовжує системно порушувати закони та знищувати попередні здобутки громади. А його хамська поведінка стала для нього нормою спілкування. На будь-які наші зауваження в нього одна улюблена відповідь. Не подобається – звертайтесь до правоохоронних органів. Ну що ж, врешті-решт ми вирішили скористатися його порадою. По факту, на мій погляд, незаконно проведено першого пленарного засідання сорок другої сесії, мною особисто були подані повідомлення про кримінальні правопорушення до НАБУ, Д Б Р, Національної поліції та Генеральної прокуратури з вимогою провести розслідування та надати правову оцінку діям пана Туренка та його підлеглих. Також мною була подана скарга до суду на бездіяльність слідчих, яку задовольнили у повному обсязі. В результаті проведеної мною роботи станом на сьогодні вже порушено дві кримінальні справи за статтями триста п'ятдесят восьмою і триста шістдесят шостою Кримінального кодексу України та розпочато розслідування. А яку ж відповідальність воно передбачає? Обидві статті пов'язані між собою і стосуються підробки документів. У нашому випадку, на мій погляд, були підроблені протоколи поіменного голосування та рішення сорок другої сесії, яка проводилась за відсутності кворуму. Але якщо стаття триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу є загальною нормою щодо таких кримінальних правопорушень, то стаття триста шістдесят шість вже конкретизує питання щодо складання видачі службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів та внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. Отже, і покарання, яке нею передбачене, це обмеження волі від двох до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади. Ми будемо уважно пильнувати за слідчим процесом та тримати на контролі результати слідства. Сподіваємось на справедливість та неупередженість правоохоронних органів. І це, на наш погляд, лише незначна частина існуючих у великій кількості правопорушень, які негайно треба передати до правоохоронних органів для всебічного розслідування. І ми це обов'язково регулярно будемо робити. Настав час покласти край цій правовій вакханалії в нашій громаді. Бо безкарність породжує вседозволеність. Якщо ми дійсно хочемо жити у правовій, розвиненій громаді, не можна миритись з беззаконням, адже його наслідки стосуються кожного з нас. Ми пропонуємо усім активним мешканцям громади, депутатам, працівникам виконкому об'єднатися та дати по руках чиновникам, які паразитують за наш рахунок. І в першу чергу це стосується міського голови Туренко.
Підтримуйте нас в цій непростій боротьбі та приєднуйтесь до нас. Разом ми сила, яка зможе навести лад в нашій любій громаді. Якщо вам сподобалась ця публікація, тисніть лайки та робіть репости. Діліться своїми думками у коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось.